Всіх вітаємо на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і різне, не лише політичне, про снарядне, про дружнє, про партнерське будемо говорити з нашими гостями. Це наша традиційна рубрика. Тріо таке у нас сьогодні, я і наші гості. Отже, вітаємо Ігора Чаленка, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю вас.
І також Олексій Буряченко з нами традиційно, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю, серця трьох, да?
Так.
Пам'ятаєте, був такий фільм?
<laughs> Так, постараємося запалити, як зазвичай, і говоримо про актуальне, про те, що турбує. Друзі, підтримайте нашу рубрику, формат такий своєю вподобайкою, пишіть свої коментарі, все відслідковую, неймовірно вдячний за підтримку. Ми розпочинаємо. Отже, тема на сьогодні така, така умовна імпотентність деяких міжнародних організацій по типу Є С та НАТО в світлі тих подій, що наразі вони на таку велику повномасштабну війну мало чим впливають напряму, а свою, свій вплив на неї беруть інші наші партнери індивідуально, деякі країни на континенті і поза її межами. Можемо виділити, ну, я особисто від себе, це Чехія, це Велика Британія, ось рветься вже і Франція, Німеччина допомагає також потужно, Канада, ну і США десь поступово-поступово відходить на задній план, як би це шкода не було говорити. Отже, з'явилася інформація ось буквально нещодавно про те, що Чехія завершила збір грошей на вісімсот тисяч снарядів для України. Я нагадаю, що Петр Павел, президент цієї країни, анонсував цей збір, просив долучатися, різні країни долучилися індивідуальним своїм рішенням, знову ж таки, по кілька мільйонів, по кілька сот мільйонів накапало, накапало на вісімсот тисяч снарядів України. Неймовірно важлива історія. Отже, ваша думка, пане Ігоре, ось ці організації, які, як я зазначив, мало чим, на жаль, впливають на цю війну, на допомогу України, ну, я в першу чергу про НАТО, вони доживають свого віку, і чи варто очікувати створення і сформування якихось нових організацій в цьому світі?
Ну, якщо говорити саме про НАТО, то, ну, дійсно у них з однієї сторони є певні концептуальні проблеми, і коли дійсно хочеться бачити більш проактивну роль конкретної організації, яка заявляє, що вона є найбільш потужною, ефективною системою колективної безпеки, ну, на жаль, цього не відбувається. Ну, треба шукати, я думаю, корені цього і в установчих документах, навіть якщо ви прочитаєте, відповідно, Вашингтонський договір сорок дев'ятого року, то ви побачите, що насправді навіть тоді закладалася тема, що робити все, аби вирішувати конфлікти максимально в політичній, гуманітарній вимірах і так далі. От. А військовий все-таки максимально робити все, щоб не застосовувати озброєння. Ну, тобто логіка така миротворча, оборонна є. Тобто вони не хочуть по своїй концепції робити певних превентивних дій, щоб не було там атак недругів і так далі. А якщо, а, ну, з іншої сторони, зверніть увагу, зараз же ж НАТО збільшилось на дві країни.
Угу.
Відповідно, Фінляндія, от Швеція якраз рішення було завдяки тому, що в Угорщині провели. Тобто, з точки зору кількісної НАТО виростає. Але чим більше воно виростає, тим воно стає, знаєте, як певна черепаха бути, такою неповороткою, бюрократичною машиною, де ще питання прийняття рішень консенсусом. Чим більше країн, тим проблемніше. І тому так, я погоджуюся з тим, що, певно, старі схеми, старі такі моделі при сучасних конфліктах, вони можуть просто не спрацьовувати. І зверну вашу увагу, що, наприклад, навіть та ж сама Польща, от як був злив документів там десятирічної давнини, коли вони думали, а докуди ж вони мають самі оборонятися, поки НАТО зреагує? До кордонів аж з Віслою, аж на два тижні, і то не факт, що НАТО зреагує і так далі. Тобто це якраз говорить про те, підсумовую свою думку, що дійсно зараз доводиться шукати нові, більш оперативні формати, засновані, звичайно, на нинішньому рівні відносин, але я б не відкидав, все рівно не відкидав систему колективної безпеки, бо все рівно це майданчики спілкування, це ресурс, це наявні можливості, дуже величезна робота пророблена, тому було б непрофесійно відкидати і старі формати.
Угу. О, до речі, от також цікава історія. Поруч із тим, що у нас є НАТО, постійно обговорюється формат і створення різних інших організацій, менш масштабних, але таких е, вузьконаправлених регіональних. От, наприклад, е, постійно обговорюється створення якоїсь східноєвропейської коаліції на чолі із Україною, Польщею і країнами Балтії. Ваша думка, пане Олексію, НАТО себе вже потихеньку зживає?
Ви знаєте, питання настільки комплексне, що от я собі от не уявляю, як я дам відповідь там за, за шість-сім хвилин. А, ну, давайте розпочнемо все ж таки з новини сьогоднішнього дня, коли зараз ми сьомого а, в четвер проводимо запис. Топ-новиною, звичайно, є призначення Валерія Залужного послом в Британію.
Mm.
Це говорить про те, що дійсно Валерій Залужний продовжує, по суті, бути в в команді президента Володимира Зеленського, і президент на нього продовжує розраховувати. Так що, ну, я думаю, що це гарний сигнал все ж таки, що в Британії, на яку ми завжди можемо покластись, <clears throat> яка завжди являється тараном в гарному сенсі всіх наших і військових, і політичних, і фінансових ініціатив, <clears throat> зараз з'являється потужний, в принципі, <clears throat> посол. <clears throat> І по НАТО. Ну, ви знаєте, НАТО, давайте так, Ялтинсько-Потсдамський світ, Організація Об'єднаних Націй, НАТО. НАТО створювалось базово для, на фоні протистояння холодній війні Російської Федерації. Ну, точніше, це Радянському Союзу, да? Щоб бути більш коректними точно. Дійсно, дійсно, насправді, пріоритет в, навіть в статуті НАТО був на те, щоб все одно конфлікти або потенційні конфлікти вирішувати все ж таки мирним шляхом. І коли в дев'яносто першому році розвалився Радянський Союз, то саме Сполучені Штати були головним ініціатором передачі Російській Федерації ядерного озброєння, літаків, ракет України Російській Федерації. Чому? Тому що вони, в, в, до речі, в рамках співробітництва НАТО були досить близькими. Вот. І по сій, як это, і на сьогодні працює в НАТО рада під назвою НАТО-Росія, ну, Російська Федерація.
Мгм.
Тобто ми таку раду створили буквально тільки на, на останньому саміті НАТО, да? НАТО-Україна, і то там на рівні послів, да? Ну, вот. А з Росією вони в такому тісному взаємозв'язку були давно. Російські представники приймали участь в усіх, в принципі, органах робочих НАТО. Нам же про це ніхто не каже, да? Ну, забувають, мабуть, сказати. Вот. Для чого це робилось? Логіка насправді в тому також була. Для того, щоб е- ворог був, так би мовити, стратегічний ближче, да, і щоб будь-які непорозуміння, вони все ж таки е- був постійний майданчик, е- в тому числі для військових, на якому все це мало обговорюватися і вирішуватися.
Ближче. Так.
Зараз ми розуміємо, що цей формат, ну він просто абсурдний. Ну давайте називати речі своїми іменами. А те, що воно розширилось на дві країни, да? Ні, ну це, звичайно, ляпас Путіну, перш за все, да? Але ж вони, ці країни, Фінляндія та Швеція, не раді, не раді ляпаса ж туди йшли, правильно?
Вони йшли тому, що зруйнована в цілому зараз архітектура світової безпеки. І, до речі, перш за все, зруйнована самою Російською Федерацією, яка незаконно посіла місце Радянського Союзу в Радбезі ООН. Просто змінили таблички. Повертаючись до наших гарних друзів-американців, хто і був найбільшим лобістом цього чудового рішення. Ну, чудового в лапках, звичайно, да? І таким чином Російська Федерація, навіть не будучи членом Організації Об'єднаних Націй, тому що таку заявку на членство вона ніколи не давала, і за таке членство ООН ніколи не голосувала, а Російська Федерація не приймала участі в її створенні, тобто вона не є засновником, вона перебуває в Радбезі ООН з правом вето. Ну, як ця конструкція, в принципі, <laughs> наймасовішої, да, організації, яка в першій статті свого статуту говорить про те, що це найбільший відкритий перемовний майданчик в світі для того, щоб уникати воєн, там, конфліктів і так далі, і тому подібне. Коли ми бачимо просто, що він не працює. Ну, просто не працює, тому що те, що вигодно на Росії і Китаю, те проголосується, те, що не вигодно, воно не голосується. Вони навіть по Ізраїлю не спромоглися на яку, на будь-яку резолюцію, навіть саму вегетаріанську. Ну, просто нічого. З цього ми робимо висновок, насправді, що, е, скоріш за все, країни, ну, це моя гіпотеза, да, відносно НАТО, що оці дві країни, Швеція та Фінляндія, просто пішли, ну, щоб хоч кудись піти в якусь систему колективної безпеки, тому що страшно. Страшно, друзі. Тому і ми говоримо, що зараз світ іде по шляху регіональних союзів. І ви, до речі, про них дуже вірно згадали в своєму запитанні. Оце от ініціатива Боріса Джонсона, але ж не тільки вона, таких там багато було, і Три моря, і так далі, тому подібне. Да, там Британія.
Commonwealth, здається, називається ця вся історія.
Як, як?
Commonwealth, якось так здається.
Ні, так насправді таких, ну, ціла, ціла низка проєктів. І всі вони робочі, і всі вони робочі. Тому що зараз набагато ефективніше на, на фоні такого вакууму безпеки в світі все ж таки опиратися на надійного партнера. І краще договір буде двосторонній, але повноцінний, аніж багатосторонній, як Ігор правильно сказав, з незрозумілим консенсусним прийняття рішенням, і ще й абсолютно недієздатний. Тому те, що світ потребує нової архітектури світової безпеки, нової передомовленості, нових акцентів на контроль над зброєю масового знищення. І це перш за все.
Це має бути, як на мене, знову ж таки, моя суб'єктивна точка зору, надорган ще над, над, так би мовити, якщо, якщо ООН є там, скажімо, найвищим органом, то це має бути над ООН, да? Ну, от таким образом. Або паралельну структуру робити з серйозним <clears throat> силовим компонентом, який в будь-який момент може, на який може опертись будь-яка країна-учасник, да? Для того, щоб все ж таки відійти від цієї регіоналізації, якої прагне Путін. Ну, це таки він нам розказував про неї, пам'ятаєте? Дуже багато він нам про неї розказував. І зараз він, в принципі, розколов всіх, що ми доходимо до тієї самої регіоналізації. Але остання фраза. А регіоналізація має дуже негативний наслідок. Регіоналізація за собою несе неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї. Адже, в принципі, другого захисту, окрім зброї масового знищення, або в конкретній державі, або в групі держав, або коли на території в тебе великий гравець розміщує ядерну зброю, насправді не існує. Тому якщо ми будемо продовжуватись, не ми, світ буде продовжуватись рухатись в цій парадигмі, то він буде рухатись до свого самознищення. От і все.
А можна невелику ремарку, буквально декілька речень.
А, будь ласка.
Я все-таки лишаюсь прихильником євроатлантичної інтеграції України і, ну, сам по натурі євроатлантистом, і тому вважаю, що НАТО не варто списувати з рахунків, як мінімум. Чому? По-перше, це взаємосумісність, це спільний стандарт, це платформа, та, тобто це платформа для створення малих союзів, які не суперечать загальній ідеології НАТО, і технічно НАТО створює всі можливості, щоб такі малі союзи створювались максимально оперативно і вже в прикладному варіанті вже працювали, а не створювали там якісь умови, як це все буде працювати і так далі.
Уніфікація.
Другий момент. Кожна країна виробляє щось своє по озброєнню, розумієте? Не виробляють всі там повний спектр озброєння і так далі. А НАТО дає можливість це питання уніфікувати з точки зору виробників, доступу до цього озброєння і так далі. Тому я вважаю, що насправді це, знаєте, взаємодоповнюючі ці чаші, сосуди і так далі, називайте як хочете. А на відміну від ООН, НАТО ще себе покаже. І покаже, до речі, я думаю, що НАТО і Україна, коли вступить в альянс, ось побачите, тоді буде повна реформа, перезавантаження цього блоку, того, чого бояться зараз старі члени, повірте, дарма вони цього бояться. Україна посилить НАТО.
Да, можна тоді ремарку на ремарку.
Давай будемо. Давайте, давайте, Олексій.
Да, в нас же ж має бути дискусія, до речі, Ігор після минулого ефіру також це запропонував.
Обов'язково. Вітаю.
Дивіться, я ж не казав, що, що потрібно все знищувати, як то кажуть, да, під корінь. Я просто акцентував увагу на об'єктивній реальності і, ну, неефективності тих інституцій, і те, що їхні правила прийняття рішень не відповідають викликам часу. Вот про що я казав. Тобто, да, дійсно, допоки в нас немає чогось кращого, ми маємо працювати з тим, що є.
Мгм.
І абсолютно нормально, що ми прагнемо в ЄС, абсолютно нормально, що ми прагнемо до НАТО, абсолютно нормально, що ми укладаємо індивідуальні двосторонні договори про безпеку, абсолютно нормально, що ми е, прагнемо в дієві регіональні союзи, про що ми щойно казали. І з цього всього проросте щось інше, щось більш якісне. Тому тут немає, скажімо, не потрібно радикально, да, дивитись на ситуацію, ми на неї і не дивимося радикально, а все має йти спокійним еволюційним шляхом. Так, цей еволюційний шлях буде непростий і болючий, причому для всіх. Ну, от, але краще вже так, аніж, ну, якимось чином різко це робити. Як, як мінімум, остання фраза. Мене радує, що ми хоча б зняли рожеві окуляри фукуямівської, да, оцеї ліберальної історії, кінця світу, завершення воєн і так далі, і тому подібне. І вже розуміємо, що, так би мовити, ризики в світі абсолютно реальні. І ніхто, окрім нас,
Фукуяма ж сказав, що він помилився, до речі ж.
сказав, да?
Визнав, визнав, так.
Ну, бачите, отже, ми з вами говоримо в правильному руслі. Вот. І окрім нас, остання фраза.
Але він може, він має право ще на одну помилку. Може, він потім скаже, що помилився, що помилився, хто його знає.
Ні, просто, дивіться, друзі, окрім нас, остання фраза, дійсно, нам ніхто наші питання не вирішить. Ні економічні, ні міграційні, ні політичні, ні, ні військові, ні всі ті, які перед нами стоять. А насправді, в епоху таких змін, в яких не бажають жити нікому, да, за китайською мудрістю, насправді це зробити, це дуже серйозне завдання.
Е, далі рухаємося нашою розмовою, і тут питання, а чи потрібне взагалі оце НАТО Україні? Пане Ігоре, ваші е, тези, вони зрозумілі, так, е, як ви зазначили, не потрібно відкидати на десь на другі плани цю всю історію, але все ж таки настільки велика ця організація НАТО, що всередині цієї організації подекуди є країни, які ось-ось, здається, запалять нову <laughs> внутрішньоконтинентальну війну. Я зараз про Туреччину і Грецію, дві країни НАТО, які також мають якісь спільні конфлікти інтересів і так далі. Це по-перше. По-друге, останній конфлікт, в якому брали участь ці країни НАТО, якщо не помиляюсь, Югославія, так?
м, е, дещо вже, е, пройшло часу, зашкарубла оця вся бюрократія, і ми бачимо, що країни так розслабилися. Що говорив Дональд Трамп, е, не хочете витрачати.
Хотілося б мені бачити Угорщину, яка на, на буде відбивати російську агресію на країни НАТО.
Ось, ось, і в цьому контексті, е, шановні панове, е, от чи не варто те, що і нам і дійсно радив Борис Джонсон, створити коаліцію східноєвропейських країн, які стануть брамою непробивною, які будуть обороняти і себе, і всю Європу. Зараз маю на увазі країни Балтії, можливо, Польща, можливо, тепер кажу, не, не дуже впевнений в світлі останніх подій. Ну і е, Румунія, мені здається, також логічно тут виглядає в цій е, осі. Що скажете, пане Ігоре? Ну, дуже багато все ж таки таких м, штук, які можна закинути НАТО, погодьтеся.
Максимально коротко дам відповідь. Нам треба система колективної безпеки.
Угу.
Але система колективної безпеки, яка буде оперативно реагувати на ті виклики. І не боятися діяти проактивно, не боятися переходити якісь червоні лінії чи ще щось намальоване там Російською Федерацією і так далі. Тобто, навіть якщо буде створено якийсь от союз, як там британці пропонують, чи інші малі союзи, це не принципово зараз, але які чітко викладуть повний алгоритм дій, як вони будуть рухати загальну безпеку і робити все, щоб цю безпеку утримати, я думаю, що такі союзи, вони будуть не просто ефективними і покажуть там свою консолідованість, і, ну, і дадуть гідну відсіч, зрозуміло, Російській Федерації. Але нюанс в тому, що такі союзи потім стануть а, прото а, варіантом вже організації двадцять першого століття.
Угу.
Бо все, що ми зараз говоримо про колективну безпеку, це, е, як вже фактично називалося, це нащадки Другої світової війни. Тому тут питання, розумієте, чи треба нам чекати Третьої світової війни? Хтось вважає, що вона вже йде, просто іншим шляхом. Але, ну, поки що, виходячи з підняття ставок, я все-таки думаю, що вона ще не йде. Але, тим не менш, от такі, власне, малі союзи, вони можуть сьогодні стати запобіжником реального е, світового конфлікту, е, як з Третьої світової війни, і стати тією силою, тими м'язами, які не дадуть просто реваншистам діяти так, як вони хочуть, дивлячись на беззубість е, старих організацій.
Пане Ігоре, от до вас також одразу. А оці от військові шенгени, які от, про які почали говорити цього року, про те, що потрібно узгоджувати переміщення того чи іншого озброєння, про те, що півроку на ухвалення рішень стосовно п'ятої статті і так далі, при тому, що ми розуміємо, що Естонія стільки, до прикладу, не протримається. Це все має зараз переглядатися, правильно?
Ну, ми ж розуміємо, що зараз навчання не просто так проводяться із, е, там дев'яносто тисяч осіб, які, відповідно, задіюються. А, але ж знову ж таки, зрозумійте, НАТО в цьому році сімдесят п'ять років. І тільки зараз вони кажуть про цей військовий безвіз.
Угу.
Ну це не абсурдно виглядає.
Так.
Скільки ще треба їм для реформування, для оптимізації? Це ж якраз і є насправді вироком всій організації і її неефективності у разі чого.
От я тому і питаю, пане Ігоре.
Є міф, розумієте, міфологія, п'ята стаття всіх врятує. А ви впевнені, що вона врятує?
Угу.
От як вона виписана? Я особисто не впевнений. Тому я насправді більше вірю зараз в оцю матрицю безпекових угод, які підписує Україна, тому що це свіжі двосторонні відносини з нашими партнерами. Воно просто не встигне застаріти, розумієте?
Не забудуть ще.
Ніж оця п'ята стаття.
Ага.
А якщо, ну, ми просто маємо розуміти, що НАТО так само вимагає реформування. Ось і все. В нинішньому вигляді, ну, це просто, це як танк проти безпілотників. Ось і все.
Угу. Пане Олексію, ваша думка?
Знаєте, в принципі, російсько-українська війна – це ж, по суті, тригер. Це тригер до створення чогось абсолютно нового. Ну, можна, в принципі, навіть сказати, що анексія Криму таким тригером була, ну, тому що зміна території після Другої світової, ну, а, її так, такої, такої не було, да? Ну, от. І всі маніпуляції зі статтею Організації Об'єднаних Націй про там право нації на самовизначення, разом з тим неподільність території, ну, це ж просто дві протилежні речі, ну, це ж абсолютно очевидно. І в такому вигляді ніхто вже не бачить майбутнього, тому що я читаю багато аналітичних центрів, іноземних політологів, прогнозистів. Ніхто не бачить, скажімо, там через десять, п'ять навіть років вже поточної системи координат. Воно точно буде другою. А от якраз якою вона буде, я глибоко переконаний, що це має в тому числі ініціатива йти від України. Тому що звідси все почалось. Україна, російсько-українська війна була тригером. І якраз те, про що щойно зазначав Ігор відносно, да, дієвості, скажімо, да, будь-яких угод, а не п'ятої статті НАТО, ну це смішно, ну правильно, ну коли сорок кілометрів вглуб Польщі летить ракета, а Польща кліпає очима і розказує, ну типу, а що тут було, чи це було умисно, чи це було неумисно. Ну, я думаю, що країни Балтії, вони просто тоді все зрозуміли і почали копати.
А, вот, ну, якби, ну, десь приблизно так, якщо коротко сказати.
Так, Литва, до речі, готує, готує лінію оборони, вірно.
Ну, фортифікаційну лінію, ні, ну це ж правда. Це ж, ну, тобто вони все зрозуміли, їм пояснювати щось, в принципі, стало не потрібно. А, вот. І я думаю, що якраз дійсно і Юнайтед двадцять чотири, да, от реакція протягом доби, яку, в принципі, інтегрувала саме Україна вже на рівні міжнародних договорів, на рівні двосторонніх договорів Юнайтед двадцять чотири інтегрований. І в українську формулу, формулу миру на Юнайтед двадцять чотири також інтегрований. Тобто, до чого я веду, в принципі, да, фіналізую. Вот те, чим завершиться, який буде фіналізовано справедливий мир, а по українській формулі миру між Російською Федерацією та Україною, якраз це і стане в основу нового світопорядку. Наскільки країни світу зрозуміють, що від їхньої позиції залежить їхнє ж глобальне майбутнє, от настільки ми будемо і мати якісне рішення. Чи воно буде остаточним, чи не остаточним, ну там, да, ну, фіналізованим, назвемо це так, да, важко насправді ще зараз сказати, але те, що ми до цього йдемо, і багато країн, особливо які погоджуються на ці двосторонні договори, розуміють всю серйозність питання, я думаю, що так. Ну, от. Але дійсно ми стоїмо, ще раз повторюся, на дуже непростому е, такому, знаєте, гострому шляху з гострими кутами і з багатьма, з багатьма невідомими в цій формулі.
Ну, така от розмова вийшла. Дійсно, говоримо про важливе. Отей от саміт, який влітку має відбутися у Вашингтоні, вже зрозуміло.
Да, і, до речі, до речі, я, я перепрошую, ще одну важливу річ забув сказати, дійсно важливу. Якщо зараз архітектура світової безпеки, вона все ж таки, ну, в ялтинсько-потсдамському світі, вона базувалась на геополітичних на компонентах, такі як там міжнародні угоди, організації безпеки, країни, ну, тобто більше на політичний акцент, да, то зараз всім вже стає, в принципі, зрозумілим, що в цій моделі дуже слабко врахований саме релігійний і саме етнічний компонент. От, в принципі, дуже багато аналітичних центрів говорять про те, що точно це буде інтегровано в майбутню архітектуру світової безпеки, тоді вона, тоді вона буде більш збалансована.
Так, ну, як я вже почав говорити, влітку навряд чи, напевно, нас запросять до НАТО, так, панове? Я вірно розумію, у Вашингтоні не буде запрошення України до НАТО.
Ну, є позиція США поки і Німеччини, але, ну, нічого не можна виключати. Так, це малоймовірно, але ж, ну, Київ же ж прямо працює в цьому напрямі.
Мгм, мгм.
Ну, це не пряме запрошення, ми маємо розуміти, це політичне, що там після завершення війни і так далі.
Мгм, мгм.
Ну, це було б логічно, це показало б силу е, Заходу загалом, західної цивілізації, якби відбулося таке запрошення. Відсутність такого запрошення якраз насправді і підтверджує наші слова, що на існування оцих старих організацій, ну, проблематичне в нинішньому форматі.
Під питання. Так.
Тому це якраз, в тому числі, це, знаєте, це лакмусовий папірець.
Друзі, Друзі, пишіть про свої очікування від цього всього, так? Чи хочете побачити Україну в НАТО, чи вже втратили віру, і яким бачите майбутнє розвитку, створення, можливо, трансформації усіх міжнародних, в тому числі оборонних організацій. На цьому дякуємо вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Дякую, пане Ігоре, за те, що долучилися.
Дякую вам.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад з нами також був. Дякую, пане Олексію.
На все добре.
Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось уже у наступних розмовах. На все добре, залишайтеся у фокусі, будьте з фокусом.